У нас зараз в Україні йде бюджетний процес, і до першого жовтня народні депутати мають подати свої пропозиції, які парламент має розглянути з питань бюджету. Для того, щоб продемонструвати, наскільки важлив для нас бюджет, я хотів би навести буквально декілька цифр, бо бюджет – це цифри. Сьогодні оприлюднена інформація агентства Bloomberg щодо розмірів бюджету Російської Федерації. Лише військовий бюджет, який складає шість з половиною відсотків валового внутрішнього продукту, дорівнює сто сорок два мільярда доларів. Оце є яскрава ілюстрація, шановні телеглядачі, шановні глядачі, як Путін збирається цього року закінчувати війну. Або що у нас не, ну, дуже швидко будуть несподівані новини про мир. Ось мир по-путінськи. Хочу наголосити, що всіх коштів, які спрямовані на фінансування сектору оборони і безпеки в Україні, складається сорок дев'ять і чотири мільярда доларів з урахуванням фінансових вливань наших партнерів. Тут не обраховані лише пряма передача зброї і боєприпасів, але картина і тенденції залишаються саме такими. Росія в три рази більше доларів витрачає, ніж Україна. Це означає, що ілюзій про те, що Москва і Московія планують швидко закінчити війну, не існує. І нам треба придумати, як нам перемогти маленькою армією, армію велику, армію титана, колоса. Можу наголосити, що в даному випадку нам треба чесна і предметна розмова з українським народом. Ви знаєте, скільки коштів було відправлено з місцевих бюджетів, коли вони були вилучені рішенням монобільшості проти цього процесу? Наша політична команда дуже жорстоко билася і перешкоджала її проведенню. Так от, кошти, які були розподілені, більше сорока мільярдів гривень, дійшли до так званої Д С Т З І. Зрозуміти, а чому це Д С Т З І має займатися забезпеченням армії, не можуть ні український народ, ні наша політична команда, ні наші партнери. Міністерство оборони для того і створено разом з Агенцією з оборонних закупівель, для того, щоб за відповідною процедурою, військовою прийомкою, тендером, прозоро і всім іншим, некорупційно, особливо після яєць по сімнадцять, забезпечувати закупівлю. Нічого такого.
Керівника Де Ес Те Зе І затримують за корупційний злочин, і навіть це не перешкоджає, щоб кошти платників податків йшли саме на Де Ес Те Зе І для закупівлі дронів. Позавчора ми отримали свіжі цифри. А скільки ж Де Ес Те Зе І закупило дронів станом на серпень місяць? Друзі, тримайтеся за стіл. Це менше двохсот п'ятдесяти тисяч. Уявіть собі, що в результаті цієї зради батальйони, бригади залишилися без державних еф пі ві, без державних квадрокоптерів, без зброї. І тому зараз ми вимагаємо чесної, конкретної розмови по бюджету, без критиканства, з дуже компетентним і професійним підходом. На жаль, я маю повідомити вам сумну новину. Цей проєкт бюджету готувався не в українському уряді і точно не Наполеоном. Бо фінансування Збройних сил України здійснюється абсолютно недостатньо. А от фінансування прокуратури, БЕБу, Де Бе Ер, спеціалізованої прокуратури здійснюється в пріоритеті. От подивіться, на Верховну Раду вони запланували збільшення більш як на двадцять шість відсотків. На апарат Верховної Ради, на Офіс Президента, на Кабінет Міністрів в межах п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Прокуратура двадцять п'ять відсотків. БЕБ сімдесят п'ять відсотків. От є справжній пріоритет для української владної команди. БЕБ. Не, не нажерлися. Є позиції по судам. Мало отримують українські судді, давайте ще десять відсотків дамо. І податкова мало отримує. Давайте ще дамо сорок відсотків. Митниця обездолена шістнадцять відсотків. Друзі, а скільки ж буде добавлено прибиральниці, лікарю, вчительці? Ноль. Більше того. Ми зараз дійдемо до того, щоб проаналізувати податкові новації для того, щоб наповнити державний бюджет. От одну хвилинку. Я думаю, що це якраз дуже яскраво демонструє, що на чотирнадцять і три десятих мільярда зростуть витрати державного бюджету на утримання органів влади.
Друзі, вам не здається це дивним, коли чисельність українського населення скорочується вдвічі, а видатки на утримання органів влади зростають від тридцяти до сімдесяти відсотків? Лише на прокуратуру вони додають три цілих п'ятдесят шість сотих мільярда гривень. Лише на податкову більше трьох мільярдів. Лише на фонд держмайна більше двох мільярдів. Лише на суди більше полутора мільярдів. Друзі, про що це йдеться? Ми говоримо про те, що ці гроші вони витягають з кишені платників податків для того, щоб забирати в солдата. Ми купуємо зараз найдешевший еф пі ві-дрон, який нам вдається купляти, дешевше дванадцяти тисяч гривень. Будь ласка, розділіть збільшення видатків на прокуратуру на дванадцять тисяч. І ви побачите, що це буде здатне забезпечити всю діючу армію, Збройні сили на протязі тижнів. Я точно вважаю, що в такому вигляді це сором, несправедливість, некомпетентність і корупція приймати такий бюджет.